Інтерактивна іграшка для хлопчика, вовк. Стан хороший, місцями є такі незначні легенькі подряпинки. Можна одягати на олівець, гратися тако, чи одягати на пальчик. Ззаду включається, видає різні звуки, рухає головою, щелепою, закриває, відкриває очі, реагує на звуки, на дотик, на носик, коли натиснути. Можна його, як залюляли, він заснув. Тако підвішується. Струсити. І ще знаю, що тут можна натиснути, і він має пукнути, але нам щось не виходить. Потрібно ним погратися довше, розібратися. Так, отут знизу бренд вказано, оригінальний, якісний. Більше зможете в інтернеті ознайомитися, що він робить і на що реагує. Такий класний.